Фізичне і психологічне відновлення на Хмельниччині у селі Головчинці на базі рекреаційного центру «Берег надії» запрацювало оновлене реабілітаційне відділення для військових та їхніх родин. Приміщення повністю відремонтували, встановили нову котельню, придбали сучасне медичне обладнання. Тут працює ергокухня, є соляна кімната, масажні кабінети, зали для різних видів реабілітації. Вартість проєкту – понад 5 мільйонів гривень.
Це реабілітаційний зал номер 1. Тут знаходиться система Redcord, це доказова норвежська система реабілітаційної медицини, яка працює за системою Неурак. Моє улюблене, дуже швидко вирішує різні функціональні проблеми саме в м'язовій сфері і покращує загальний стан і знімає больові синдроми. Так само тут знаходиться ортопедична бігова доріжка, яка допомагає відновити паттерн ходи правильний саме людині після операції, після перенесених травм.
В іншій залі тренажери для людей із спинальними травмами, тобто пошкодженням спинного мозку. Зазвичай у таких постраждалих порушена робота кінцівок. Тут це виправляють.
Це взагалі прорив в ерготерапії. Ну, ерготерапія, нагадаю, це терапія, яка займається відновленням функції кисті і променевого зап'ясного суглоба. Вдягається рукавичка, по-перше, робиться діагностика, тобто наскільки безпосередньо зараз у пацієнта там згинаються міжфалангові суглоби, променево-зап'ясний суглоб, далі вдягається така от ця рукавичка, і тоді вже в такій напівігровій формі, невимушеній, він може безпосередньо, от граючись, розробляти функцію.
Військові та члени їхніх родин, на жаль, стикаються не лише із фізичними травмами, а й із психологічними. Їх також пропрацьовуватимуть у рекреаційному центрі.
На жаль, травми психологічні, вони іноді навіть гірші, ніж фізіологічні, бо залишають такий слід, який дуже важко потім якби, ну, нормалізувати. Є в нас два кабінети психолога, є кімнати для розгрузки, є в нас тренінговий невеликий теж центр. Ну, окрім фізичної реабілітації, будемо займатися індивідуальними консультаціями, груповими тренінгами, тобто і арт-терапією, тобто всі, які є, в принципі, взагалі техніки по психологічній реабілітації будемо використовувати.
В умовах повномасштабної війни, на жаль, багато людей потребують реабілітації, тому й штат центру збільшили з 18 до 40 працівників. Лікарі кажуть, із потерпілими має працювати не одна людина, а мультидисциплінарна команда.
То має працювати ерготерапевт, це спеціаліст, який займається кистю і верхньою кінцівкою, психолог, масажист, лікар і фізіотерапевти. Тобто хворий має лікуватись комплексно.
Подбали й про дозвілля людей, які проходитимуть реабілітацію.
Оновленням особисто задоволений, все те, що ми планували, тут вдалося зробити. Крім безпосередньо фізичної реабілітації, медичної, психологічної, відпочинку, тут зазначені там екскурсії, велотури, скандинавська ходьба, Можливість займатися спортом, ну і можливість відпочивати насправді в дуже класному природньому місці, далеко від міста. Ну і тут дійсно така атмосфера, яка сприяє і відпочинку, і рекреації, і реабілітації.
Для усіх військових, членів їхніх сімей із Хмельницької області раз у рік відвідувати рекреаційний центр можна буде безкоштовно. Перший заїзд в оновлені відділення відбудеться вже 19 квітня.
Термін реабілітації буде залежати від потреб клієнта, тобто це від 14 до 21 дня в один, скажімо, один заход. Так? Це, відповідно, мультидисциплінарна команда, розглядаючи, які є, скажімо, по нозології захворювань або відхилень в клієнтів, відповідно будуть планувати роботу, і робота, як я говорив, вже буде від 14 до 21 дня. Але потім в подальшому цю роботу ми можемо продовжувати.
Дар'я Курнос, новини, 33 канал.